Доброго дня, друзі! Огляд шини 315/70R22.5 DoubleStar DSR08A. Шина китайського виробника, 18-слойна, встановлюється на привідну вісь. Дана шина преміального сегменту. Ширина протектора в даній шині у нас 27 сантиметрів. Глибина протектора в даній шині 20 мм. Кому потрібно, звертайтесь, працюємо з ПДВ. Відправка по Україні перевізниками, є самовивіз. Є й інші варіанти шин, як легкових, так і вантажних, диски. Внизу буде ссылка на сайт, звертайтесь, будь ласка.